Доброго дня, шановне журі. Мене звати Емілія Беднар, вихованка гуртка «Юні екологи» Центру науково-технічної дитячої та юнацької творчості Рахівської міської ради. Тема мого наукового проекту «Вплив зимових відлиг та процес сніготанення та формування водних стихій». Актуальність обраної теми. Останні роки на території гірської Рахівщини почастішали тривалі відлиги, які спричиняють різкий процес танення всього снігового покриву на схилях гір висоти тисяча триста метрів. Він неодноразово викликав ряд негативних водних явищ та паводкові хвилі. Мета наукової роботи полягає у детальному та поглибленому дослідженні впливу основних погодних факторів на процес сніготанення. Основні завдання – визначити вплив основних погодних факторів на процес сніготанення, поглиблено дослідити вплив самого процесу сніготанення на природне середовище, проаналізувати наслідки різкого танення снігового покриву в природному середовищі гірської Рахівщини. На території гірської Рахівщини зимові відлиги відбуваються при підвищеній денній температури повітря, тепловологих повітряних мас. За тривалістю вони бувають короткочасні від одного до декілька діб, тривалі від декілька діб до одного тижня, довготривалі до декілька тижнів. Відлига, яка приходить в супроводі плюсової температури повітря та випадання тривалих дощів, спричиняють посилення процесу танення снігового покриву на всіх експозиціях гірських схилів та висотних поясах. Воно впливає на формування поверхневих водних потоків та катастрофічні паводки, один з яких пройшов по всій річці Тиса, її Притоках. Отже, в десять сантиметрів кубічних снігу вмістилося до нуль цілих п'ять десятих літрів води, в один метр кубічний до п'ятдесяти літрів води. Протягом вісімнадцяти годин, протягом вісімнадцяти годин на площі один метр квадратних надійшло близько шістдесяти літрів води. Загальна кількість води становила близько ста десяти літрів на один метр квадратних.